Вітаю! В сьогоднішньому занятті ми поговоримо на дуже цікаву тему, а саме на що вам не потрібно витрачати час в своїй творчій кар'єрі. Перший момент – це нескінченне обговорення різних тем в соціальних мережах. Звичайно, потік інформації, який нас обгортає зараз, він надзвичайно великий. І серед цієї інформації ви повинні виділяти тільки ту, яка йде вам на користь, тобто відноситься саме до вашої творчої діяльності. І особливо це стосується коментарів, тому що при спілкуванні в соцмережах дуже складно знайти істину, і якщо ви будете витрачати на це багато часу, то забудете про свою основну діяльність митця. Обов'язково не порівнюйте себе з іншими. Цей момент ми вже обговорювали і будемо обговорювати в цьому курсі, тому що він дуже важливий для вашого ментального стану. Тільки в такому комфортному ментальному стані ви зможете повноцінно працювати. Тому не зволікайте та не спостерігайте на досягнення інших митців, зосереджуйтесь тільки на своїй кар'єрі. Наступний момент стосується соціальних мереж, а саме підписок. Не намагайтесь охопити якомога більше ресурсів. Виділяйте ту інформацію, яка допомагає вам розвиватись саме зараз, тобто інформація, яка актуальна для вас саме зараз. Тільки так ви зможете економити свій час та витрачати його більше на мистецтво. Далі нам не потрібно приділяти багато часу маркетингу. Звичайно, це є дуже важливою частиною вашої кар'єри, в цілому просування є важливим, але в першу чергу пам'ятайте, що ваш розвиток і ваше просування залежить від ваших навичок. Тому зосереджуйтесь саме на навичках, знаннях, практиці, і саме це буде вас просувати. Також вам не потрібен перфекціонізм в створенні вебсайту. На початковій стадії вам достатньо заповнити його основною інформацією, вашими художніми документами, тобто Artist Statement, сі ві, і додати фотографії ваших робіт. Вже в процесі вашої діяльності, вашої творчості ви будете поступово-поступово його покращувати. Наступний момент – це нецільові виставки та конкурси. Обов'язково аналізуйте інформацію і дивіться, в якому стилі працює та чи інша галерея, яка організовує конкурс чи виставку. Саме таким чином ви зможете зацікавити нову аудиторію, яка цікавиться саме вашим напрямком мистецтва. Наступний момент – це постійні переробки вже існуючих робіт. На своєму досвіді скажу, що це бажання переробляти, покращувати, воно є постійно, і тобі здається, що чогось не вистачає. Але я вам скажу, що краще витрачати час на створення нових робіт. Таким чином ви розширюєте своє мистецтво, розширюєте колекцію своїх робіт, і вже з часом ви можете зрозуміти, чи потрібно переробляти якісь роботи. Тобто дайте собі час, не потрібно одразу щось змінювати та додавати. Звичайно, нам не потрібно витрачати час на особисті неприємності. В цілому цей момент він йде з психології, і зробити це, просто відкинути з свого життя, доволі складно. Але намагайтесь ось цю енергію, яка у вас виникає завдяки ось цим неприємностям, перетворювати в ресурс, за допомогою якого ви зможете створювати нові твори. І останній момент – це нецільова співпраця. Коли ви виходите на новий рівень, покращуєте свою майстерність, то вам ще більше починають пропонувати співпрацю. Це може бути галерея або, наприклад, митці. І тут вам потрібно аналізувати, в якому стилі і яка у них загальна філософія до створення робіт. Тому що кожна співпраця, вона повинна приносити вам користь. Тому обов'язково думайте, що саме ви отримаєте від кожної співпраці.